Що? Тимур,
А в мене вона вже давно стоїть.
давно? Перед Миколаєм поставили, да? Перед святом? Чи ще раніше?
Да, після свята.
Ага, добре. Доброго ранку всім. Веронічка, Тимур, Даринка, Кирило, Ілля приєднався.
Доброго.
Доброго ранку вам всім.
І вам доброго ранку.
Перейдіть, будь ласка, по силочці, так, яку я в чат виставила, і поділіться, будь ласка, зі своїм настроєм. Зі своїм настроєм. Напишіть мені ваш настрій, з яким ви приєднались на урок. На урок. Угу. Є? Видно вам?
В мене пише, що запустили демонстрацію.
Дарина Коваль запустити демонстрацію екрану.
Поділіться вашим. А в чаті ви можете зайти на силочку?
Так.
Так, зайдіть і запишіть, да?
Так. А, все, все, все.
Де є? Записую.
Так, є.
Ось в мене гарний, чудовий, гарний, піднесений. Поділіться ви зі своїм настроєм зі мною.
Ні, в мене такої дошки нема.
А вы можете
Намалювати просто?
отправить сайт у чат?
Я ж відправила.
А в мене там нічого немає.
Немає, так?
Ні, немає.
Так, немає.
Так, діти, зараз, хвилиночку. Хвилиночку, хвилиночку. Кирил, так ти заходив був чи ні?
Не, заходим, у меня другое было.
Так, а ну зараз, діти, зайдіть, будь ласка.
Так, є.
Є, да?
Тепер ні.
Нет, у меня то же самое.
Угу.
Вы обращаетесь в чате в качестве гостя. Ну, это я знаю.
Ось тут у нас є віконечко, да, і записуємо.
Мне надо зарегистрироваться.
Так, ну добре, давайте включимо наше перо, да, коментар. Намалюйте мені, будь ласка.
Ні, в мене не виходить.
У кого виходить, так, будь ласка, запишіть.
О, мені треба реєструватися. Тут це моє слабе місце.
Даринко, намалюй мені, будь ласка, свій настрій.
Добре.
Угу.
Я теж можу намалювати.
Намалюйте. Угу. Поділіться. Ой.
Я теж намалюю.
Только давайте друг друга рисунки не замальовувати.
Договарюємося. Називає. У мене знов це. Ум потрібен.
А я не могу зайти.
Тимурчик, намалюй мені, будь ласка, тут на дошці свій настрій.
Просто там меня спросили, чтобы зарегистрироваться надо.
Ага, добре. Ну, потім зареєструєшся, да? Потім будемо
Ну, там надо прям зарегистрироваться, а там, ну, я не знаю, где зарегистрироваться.
Все, я нарисовал свой смайлик.
Так, а в кого це сумний такий
Я теж.
В мене.
смайлик?
В мене.
У кого? Кирил, у тебе?
Да.
Чому?
Тому що в мене сьогодні не дуже настрій. Я сам не знаю чого, але мені не дуже сьогодні.
Будь ласка, голосніше, я тебе не почула, в мікрофон кажи.
Мені сьогодні дуже погано, тому що я так і не знаю, але дуже погано. Просто не знаю, просто погано.
Просто погано. Ну, давай будемо піднімати настрій. Дивись, скільки гарного настрою у нас у учасників, да, у наших однокласників. Я думаю, тобі сьогодні настрій піднімемо, так, потім поділишся. Чи вдалося нам підняти тобі настрій, чи ні? Домовились?
Угу.
Намалюйте весь екран, будь ласка. Ми ж договорювалися не обмальовувати весь екран.
Я рада, що у вас всіх гарний настрій на ранковій зустрічі. Добре, я прибираю дошку, так? Ми з вами на цьому тижні подорожуємо країнами, подорожуємо і відкриваємо для себе багато чого нового. Ми з вами вчора були в якій країні на ЄДС? Пригадаємо. На якому материку?
В Австралії. А нет, ні.
Може, в Укрмові?
Ні, ні, не на українській мові, на ЯДС. Яка країна була?
Північна Америка.
Америка.
Північна Америка. Південна Америка.
Північна Америка, так?
Америка.
Північна континент, нашу Північну Америку ми вчора вивчали. І більш детальніше, да, познайомилися, які тварини, да, яка найбільша річка там знаходиться, Полінка. От сьогодні ми ще навіть познайомимося з такою рослиною. Далі продовжуємо вивчати рослини і ну, тема на рослинки, рослинки і познайомимося з однією із рослинок.
Угу.
Я прочитаю історію, уважно подивіться. І слідкуйте, да? Видно?
Так.
Так.
Так. Рослина схованка. Мандрівники підходили ближче й ближче до озера, на протилежному березі якого професор залишив сховок зі збільшувальним порошком. Аж раптом зникла Валя. Далеко вона піти не могла, сказав Іван Гермогенович. Треба шукати. Я маю зачіпку, Валя кричала. Я лізу на дерево. Ходім мерщій туди. Де це було? Гукнув професор. У гаю. Карик показав рослини, обвішані жовтими кулями. Так? Професор запитав, коли саме зникла Валя?
Мгм.
Вранці. Сонце ще не світило, відповів хлопчик. Отже, Валя сидить у квітці енотери, а вона там не надихнеться, захвилювався Карик. Ні, почекаємо, увечері квітка розкриється. Дивна квітка, невдоволено промовив Карик. Інші розкриваються зранку, а ця чомусь ввечері. Заморська гостя, років 400 тому її насіння завезли в Європу з Америки. А нині на берегах річок цю іноземку можна зустріти частіше, ніж інші місцеві рослини. Але ввечері вона точно розкриється? А вже ж, щовечора енотора розцвітає, а вранці її квіти закриваються. Недарма її прозвали нічною свічкою. Чекаючи мандрівники задрімали. Карикові снилося, ніби метелик із райдужними крилами термосить його за носа. Розплющивши очі, хлопчик побачив Валю. «Дивина!» – весело вигукнув Карик. Дівчинка, що зникла, з'являється знову.
А Іван Гермогенович лише міцно обійняв Валю. Про що ми тільки що дізналися? Про яку нову рослину ми з вами сьогодні дізналися? Що ж це за квітка така незвична з казки зі сна?
Про нічну свічку.
Називають її так, нічною.
Квітка, яка вміє ховатися.
А ще, як ви, хто запам'ятав, як її звати? Назва квітки?
Енотера. Енотера.
Енотера. Енотера, так? Вона раніше трішечки, так, про неї. Вона заморська гостя, вона привезена 400 років тому, її насіння завезли в Європу з Америки. Так? Тобто ця квітка на якому континенті росте?
В Америці.
Так, а нині на берегах річок цю іноземку енотеру можна зустріти частіше, ніж інші місцеві рослини. І рослинки, такий цікавий факт, да? Ми звикли, що наші рослинки, да, більшість наших рослин розкриваються коли? Коли встає сонечко, да?
Так.
Так. А ввечері.
А енотера?
А енотера тільки вночі.
Ввечері.
Коли місяць.
Вечір.
І коли
Увечері.
Ось послухайте, будь ласка.
ввечері.
Послухайте, будь ласка, ось твердження. Деякі квіти розкриваються, закриваються в один і той самий час. Шведський ботаник Карл Лінней склав список із 50 рослин, які можуть підказувати, котра година. Потім висадив ці рослини в саду на спеціальну клумбу і отримав квітковий годинник. Тепер такі годинники можна побачити в деяких ботанічних садах. Як ви думаєте, чому він так їх назвав? Ілля, як ти вважаєш? Чому цей ботанік, да, назвав ці квітки, що вони як годинник?
Тому що, напевно, коли якесь время, то вони якось, ну, з ними щось не те.
Відкриваються, правильно? У свій час відкриваються, наприклад, там ромашка о 7 годині ранку, орхідея о 8. Тобто він винайшов 50 видів рослин, які у свій час відкриваються. Чи ж цікава вам була ця інформація сьогодні, яку ви почули?
Так.
Ну,
Так.
Що бувають квіти, які не розквітають, Кирилко, да, в один і той самий час.
так.
А енотера, який, Вероніка, відкривається час, коли розпускається ця квітка?
Увечері.
Увечері, так, увечері відкривається ця квітка. Добре, Полінка підняла руку, кажи.
Я думаю, воно схоже на часи, тому що воно, да, кругла, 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 а ще ці квіти розквітають і показують якийсь час.
Так, якийсь час.
День або вечір.
Тобто, діти, ви ж бачите, що оця квіточка, якщо хочете, я вам включу її, як вона розквітає, да? Я в дошці Padlet виставила цю квіточку, подивитись, так? Зараз, дітки, вам включу, подивіться, як вона гарно розпускається.
Так.
Классно.
Угу. Еще и пахнет.
Як сподобалась вам така квіточка?
Ні.
Так.
Знаєте, на одну квітку більше. І я хочу, щоб ви іще більше мені виставили в Padlet дошці якихось цікавих, незвичних рослин з Америки. Тобто, ми познайомились з енотерою, да? Ану, знайдіть. Так, у нас є Google, можливо, в кого якась енциклопедія є цікава, Веронічка, да? Пошукайте цікаву інформацію про якусь незвичну квітку. Я буду тільки рада. Можливо, з нами поділитесь на наступному уроці, на ранковій зустрічі, так, Кирило? Чи ні?
Угу.
Так.
Давайте на електронну дошку причепимо.
Правильно, правильно. Я виставила вам, скину її. Хочете, я вам скину зараз сюди? Чи ні?
А в особисті повідомлення, але в мене їх нема.
Так, а ну зараз дісти. Подивіться, я вам скинула. На цій електронній дошці ви побачите Натеру, ще раз прочитайте про неї історію, Тимур, і добавите своїх рослин. Домовились?
А я якраз домалював.
Що?
Так.
А я домалював.
Угу. Давай показуй нам свій малюночок. Кирило хоче поділитися своїм. Ого, який гарний. Круто. В тебе вийшло дуже гарно. Молодець. Розфарбуєш, так? І до своєї колекції добавиш цей малюночок.
Угу.
Добре, діти. Чи всіх з хорошим настроєм закінчили нашу ранкову зустріч?
Так.
Так.
Хорошим. Так, Кирило, яким ти настроєм?
Вже середнім.
Веселі, може? Не в сумнім?
Ні, середній вже, середній.
Середній. Так. А що тобі піднімає настрій? Ну, поділись.
Ну, що я намалював красивий малюнок, мені піднімає.
Тобто ти хочеш ще її розфарбувати, і в тебе буде взагалі причудовий настрій, так?
Ага.
Добре. Всі з веселим, да? Всі в гарному настрої.
Мгм.
Тимур, чому?
Ну, у мене такий обычный, как обычно у меня всегда.
Добре, а що зробити, щоб він був незвичний?
Не знаю. Заниматься уроками.
А?
Позаниматься с уроками.
Позайматися з уроками. Добре, давайте.
Сьогодні буде саме підготовка?
Так, звичайно, після математики. О 9:00 чекаю всіх до зустрічі на українській мові.
До побачення.
До зустрічі.
Добре, добре.